Питання соціально-економічного розвитку міста знаходиться під особливим контролем виконуючого обов'язки Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка. Незважаючи на те, що він виконує обов'язки міського голови лише декілька тижнів, нагальні проблеми міста для нього та його команди завжди були на першому місці. Особливо тепер, коли у державі досить складне економічне становище, яке так чи інакше торкається кожного херсонця.
Я звернувся до голови адміністрації новопризначеного щодо спільної наради з державним казначейством, з фінансовим управлінням стосовно тих проблем, які дійсно сьогодні існують в міському бюджеті. Ну, ні для кого не, не, не є секретом, що зараз більше тридцяти мільйонів у нас державне казначейство не проводило розрахунків на наші вимоги, хоча на рахунках міської ради є ці гроші. І, ну, бюджетна заборгованість на початок цього року більше, ну, майже п'ятдесят мільйонів, а цих грошей, на жаль, в бюджеті немає. Я не знаю, треба розбиратися з цим питанням. От, тому на наше, наше прохання вчора була проведена зустріч, і ми отримали обіцянки, можливо, навіть зобов'язання, я так рахую, від державного казначейства, що все ж таки ті наші платежі, які вони зобов'язані проводити, вони будуть яким чином, ну, пріоритетними, що вони будуть їх виконувати.
На жаль, у Херсоні залишається складним питання житлово-комунального господарства. Володимир Миколаєнко пообіцяв особисто розглянути всі скарги жителів міста. Він переконує, всі проблеми будуть вирішені у мінімальний термін.
Багато комунальних підприємств, які вже декілька місяців не отримували заробітну платню, і це питання якось замовчувалось попередньою владою. Вони там, я не знаю, як вони вважали, що це як само собою розсосеться, або вони якусь таку чарівну паличку достануть і махнуть, і російський кредит з'явиться там, і вони погасять такі заборгованості. На жаль, питання складне, ну, але я впевнений, що ми його вирішимо. Ну, є, існує загроза того, що почне обленерго у нас відключати подкачки нашого водоканалу, тому що там також розрахунки за електричну енергію. Ну, начебто вчора е, є обіцянка і фінансового управління, і голови обласної адміністрації, що буде максимально втручатися і максимально співпрацювати з містом Херсоном, щоб вирішити ці складні фінансові питання. Не треба переживати мешканцям Херсона за ситуацію, яка сьогодні в Херсоні склалася. Я розумію, що це наш клопіт, ми його повинні вирішити, якщо ми взяли за цей тягар відповідальності за міську владу. Тому я думаю, що максимально короткі строки налагодиться співпраця і вирішиться всі проблеми. Люди отримують заробітну платню. Я думаю, що ми також займемося, зараз дуже гостро стоїть питання, намагаються відключати ліфти в наших багатоповерхівках, тому жорстка вимога.
Все міське господарство повинно гарно працювати, чітко і системно працювати. Я впевнений, що так воно і буде.
Поряд з тим, на думку Володимира Миколаєнка, посиленої уваги потребує кадрова політика в Херсонській міській раді. На сьогоднішній день вже всі заступники міського голови написали заяви про звільнення. Володимир Миколаєнко говорить, у складі виконуючого комітету повинні бути представники громади, особливо молодь.
Я впевнений, що будуть зміни, і зміни деякі вже відбуваються. Практично всі заступники міського голови написали заяви, складають свої повноваження, на сесію буде винесено це питання. Моє бачення в тому числі, що в виконкомі не можуть бути там чиновники, а повинна бути в першу чергу, чергу в складі виконкому громадськість. Я хочу туди також залучити духовних лідерів. Ви знаєте, щоб не казали про духовність, а щоб там дійсно був якийсь, була присутність духовного святих отців в міської раді і в міському виконкомі. Команда буде, знаєте, ну, дуже сильно омолоджена. По-перше, ну, я розумію, що треба рухати молодь, і вони, вони креативні, вони більш такі мобільні. Бо коли намагаєшся порівняти ті пропозиції, які дають сьогодні молодь, і ті пропозиції, які пропонують чиновники міської ради, ви знаєте, молодь виграє і виграє з таким потужним відривом. Тому е, усі бажаючі працювати в міській раді залишаться, якщо вони не замішані в яких корупційних там справах або оборудках попередньої влади, але максимально буде насичення, насичення молоді.
Очікується і скорочення апарату Херсонської міської ради, а саме коригування кількості департаментів та управлінь.
В першу чергу структура буде переглядатись за рахунок скорочення заступників міського голови, можливо, буде якесь коригування там кількості департаментів, тому що, знаєте, ну, в моєму розумінні, коли у нас є і департаменти, і управління, і ці керівники отримують, ну, достатньо, достатньо непогані гроші, а ефективності від цих, от, знаєте, департаментів, управлінь по, по великому рахунку дуже мало ми отримуємо. Тому я впевнений, що буде в першу чергу, якщо скорочення, то скорочення керівних посад в міськвиконкомі.
Пріоритетним питанням на сьогодні залишається навігація, яку планується почати наприкінці березня.
Провели таку потужну нараду стосовно початку навігації. Я думаю, що це, знаєте, ну, такий важливий, важливий момент, бо люди чекають, що зараз уже теплі дні, і наші батьки чекають, коли вони зможуть виїхати на свої ділянки на, на островах. У нас же більшість дач розташована на островах. І якщо в минулому році навігація почалась двадцять дев'ятого квітня, то зараз жорстка вимога до перевізників, до адміністрації річкових портів, щоб навігація в цьому році почалась уже двадцять дев'ятого березня. Я думаю, що це буде, знаєте, такий гарний приклад, все ж таки, що влада розуміє проблеми людей.
Виконуючий обов'язки Херсонського міського голови Володимир Миколаєнко зазначає, що у місті залишається проблема із ліфтовими підйомниками. Проте херсонцям не варто непокоїтися. Програма відновлення ліфтів продовжуватиметься, а всі зупинені підйомники у короткий термін будуть знову працювати.
Мене дуже турбує ситуація з ліфтовим господарством. Ви знаєте, що у нас Півсотні ліфтів, які десятками років не працювали, і так наводяться такі приклади, що просто люди на сходах помирають, не витримують е, серце, і, ну, це, це жах. Знаєте, не може в обласному, та ніякому, навіть не в обласному, в будь-якому місті відбуватися така ситуація. І для нас пріоритет в цьому році запустити всі ліфти. Це, це головне, що ми повинні робити. Ну і зрозуміло, що дуже багато скарг на житлово-комунальне господарство. Також треба дуже серйозно, серйозні зміни вносити в керівництво цього напрямку.
Окрім того, Володимир Васильович акцентував особливу увагу на співробітництві міської влади з громадою. У цій співпраці головними повинні бути херсонці.
В моєму розумінні треба переглянути як програму соціально-економічного розвитку нашого міста, бо вона формувалась е, якось непрозоро і незрозуміло. Не може міський голова визначати, яку, хоч, можливо, він обраний людьми, але він не має такого права, щоб самостійно визначати ті пріоритети, куди повинно рухатись місто. Тому переглянути і обговорити публічно програму соціально-економічного розвитку, в тому числі бюджет переглянути. Бюджет повинен бути використаний максимально на користь громадян нашого міста. Ми зараз отримуємо багато пропозицій, ми їх узагальнимо. Я не виключаю того, що ми вийдемо, знаєте, на, на ці громадські слухання або громадські обговорення, наприклад, там на ту ж площу Свободу проведемо таке народне віче. Я розумію, що це буде дуже важко, тому що ну, багато думок, багато е, якихось пріоритетів, але треба узгодити декілька. Ну, не такий багато у нас бюджет, щоб, наприклад, там визначити там десять напрямків, чи п'ятнадцять, чи двадцять напрямків. Треба визначити, можливо, три-п'ять напрямків, які ми в цьому році повинні е, виконати в повному обсязі. Ніякого розколу не може бути. Я бачу це, знаєте, єднання, яке відбувається зараз в нашому місті. Ну, мені настільки, настільки приємно, що, от, знаєте, люди просто піднялись боронити свою, своє місто, свою область. Просто з'явилася невеличка загроза. Ну, там з'явилися ці російські війська, але люди вже, вже виявляють свій патріотизм, кажуть, що ми, ми єдина Україна, що нас ніхто не, не пересварить.